А тепер детально про коридор затемнень і те, з чого він починається. Тобто із повного місячного затемнення, це повнолуння, суперлуння. І тут ми получаємо затемнення в знаку Діви, в земному знаку, який відповідає за матеріальні цінності, за фінанси і, звісно, за сферу, яка турбує абсолютно кожного і стосується, а це здоров'я. І ми вже всі відчуваємо фон цього суперлуння. Чи затемнення взагалі впливає на те, як проходить луна? Воно являється фоном. І крім того, все, що ще відбувається на небі в цей час, теж являється фоном конкретної фази Луни. І зараз ми говоримо про повнолуння в Діві. І це означає, що те, що ще відбувається, окрім повнолуння, має певну таку якби формулу, що може відбутися в світі для України, українців і для кожного з вас. В наступній частині відео обов'язково розкажу для кожного знаку зодіаку, в якій сфері відбудеться вплив першого затемнення із коридору затемнень, ось цього місячного затемнення 14 березня. А потім ми поговоримо ще також абсолютно детально для світу, що це може бути. І так, фоном являється те, що, звичайно, це затемнення. Затемнення – це завжди дає кульмінацію кармічної ситуації, яка викликає величезні емоції, тому що лунне затемнення відповідає за те, що ти реагуєш на щось, тобто емоційний ти. Інколи без пояснень. Тобто відбуваються події, ти фактично не можеш відслідкувати, на що в тебе реакція, але воно дуже відчувається. Звісно, багато у кого будуть недомагання, особливо капризними стають діти. Також домашні тварини можуть прям дивно себе поводити. Якщо ви вже відчуваєте, що вам лінь зранку прокинутися, що у вас якісь там недомагання, у вас немає сил, зранку прокидаєшся, не хочеш нікуди йти та вставати, то, знаєте, на вас воно максимально впливає, і тоді варто розібратися, де у вас луна в натальній карті, тому що якщо вона в Діві, то це повний капець. Зараз буде така турбулентність, що просто обнулення життя. Крім того, ми маємо розуміти, що в моменті, як фон, на нас ще впливає що? З'єднання цього затемнення, так, періоду, цього повнолуння в Діві з кармічним вузлом. Тобто ми це все маємо через ситуації кармічної важливості. Тобто те, що в долі, знаєте, забути неможливо, що воно відбувалось. Коли вже таке було? З 2006 по 2008 рік була якась ситуація, яка тягнеться з минулого, як незавершений урок, і зараз дасть вам цей відголосок. І, власне, зараз через те, що впливом і фоном цього повнолуння є також ретро Меркурій, який повертає контакти людей, навіть несподівану інформацію про них, виявляються секрети, детективні історії приходять до фіналу. Тобто все це дає нам такий посил з минулого через контакти, через людей. І ретро-Венера, яка провокує повернутися до незакритих гештальтів, до незакритих якихось своїх бажань, мрій та фантазій, які колись хотілося втілити, але ви відкладали, відмовлялись, вважали, що це Невчасно. Зараз приходить цей момент. Багато хто купить авто, квартиру, переїде, розлучиться, одружиться, оформить якесь велике майно на себе. Тобто дуже багато буде таких от в особистих стосунках рішень кармічних, кардинальних, так? Також в імпульсних покупках буде дуже багато хто проявлятися. І, звісно, по закриттю великих, довгих історій теж про відносини, про фінансові якісь стосунки з минулого. Тож ми маємо доволі сильний аспект, і як краще поводитись? Дійсно розслабитись і наблюдати, що відбувається. Не будьте в цей час в суєті, коли вас, знаєте, роздирають справи в різні боки, і ви не можете сконцентруватися. Тому що тоді ви можете пропустити ось цей причинно-наслідковий зв'язок, більше аналізу в цей час і медитації. Тому що справді психічний стан зараз на грані, будуть зриви, багато у кого емоційні, багато у кого навіть до діагнозів. Тому старайтесь потурбуватися про своє ментальне і психічне здоров'я. Що потрібно розуміти? Що тут у нас якби починається коридор затемнень, а завершиться він 29 березня, і він завершиться вже у затемненні сонячному, і це буде знак Овна задіяний. Тобто там вже буде рішуча дія і результат цих емоційних переживань, спровокованих минулим, які стартують зараз. Що це може бути для світу? Пригадуйте події тих років. Пригадуйте, як це історично відображалося. Багато чого я не можу розповісти в Тіктоку, більше розповідаю на приватних консультаціях, коли люди вже мене ще питають, окрім своїх особистих історій, ще мій погляд на розвиток подій в світі. Але що важливо розуміти, що зараз задіяна земна стихія. А це означає, що найбільше відчують у нас в цілому всю цю ситуацію представники земних знаків. І ми найбільше будемо відчувати матеріальний вплив. Тобто фінансова система зараз буде мати якісь зміни та трансформації, які ми ще потім всю весну будемо спостерігати в маленьких детальних змінах. Що нам несе ще ось це затемнення? Це питання документальне, впорядкування з якихось незакритих питань документальних, може якихось паспортів, легалізації, якихось документів, які ви давно десь зависли. Все це зараз буде давати свій кармічний результат. Оформлення всього має бути правильним, офіційним, нормальним. Тобто те, що у вас десь було таке на половинку зроблене, треба доробити в цей час, і це вас буде провокувати. Всі події вас будуть провокувати на це. Наприклад, хтось давно там не міняв права, але їздив, ризикував за рулем зі старими. Зараз вам доведеться їх змінити. Якісь документи з минулого будуть повертатися і перероблюватися вами. І що найцікавіше, що в цей період також повертаються ось ці недоговорені розмови, які варто буде все ж таки дорозмовляти.
Тому уникати повернення колишніх, які будуть виходити на зв'язок з вами і виясняти стосунки, просто нонсенс, неможливо, бо ви не поплюєте собі в карму. Кармічні відносини треба розрулювати. Вони для того вам і дані в цьому житті. І щоб ці кармічні хвости незавершених програм не брати з собою, не тягти в наступну реінкарнацію, повірте, ви вже з деякими з попередньої реінкарнації зараз не можете розібратись. Полегшіть собі проходження, зайдіть в свій страх з головою, проходьте всі ті уроки і дозавершуйте програми. Давайте ще розберемо усі знаки, на які це максимально вплине. Це тельці, близнюки, діви, звичайно, стрільці, козироги та риби. На вас максимально відображається. Якби основний вплив іде, звісно, на знак діви, особливо, якщо у вас луна в діві. Це просто ваш час. Діви, народжені з 12 по 22 вересня будь-якого року, це вас напряму стосується. І кармічність тут задається через такі турбулентні події, які дають обнулення життя. Скажу відверто, що дуже багато проявлятиметься інформації, яка була ніби засекречена, закрита, довго не проявлялася. І тут величезне ехо минулого. Тому, звичайно, варто спостерігати, що відбувається в цей час. Якісь імпульсні покупки, імпульсні подорожі, імпульсні інвестиції, імпульсні рішення на глобальні суттєві ситуації в житті відкладіть на потім, якщо це можливо. Але я знаю, що багато хто до цього не прислухається, тому що зараз просто несеться, всередині роздирає емоційно від того, що хочеться щось натворити. Ну, якщо вже дуже хочеться, то творіть. Але знайте, що потім ще всю весну будете закривати ці питання, розбиратися. І, можливо, хтось навіть за наступні 1,5 роки може пошкодувати про ту покупку, ті стосунки, ті розмови, ті слова, сказані доволі болючі. Пам'ятайте, що тут Уран ще взаємодіє. Він буде давати те, до чого ви не готувались. Тому, знаєте, сенсу готуватись до коридору затемнень немає. Цей коридор затемнень нас просто буде вражати. Тут шок-ефект присутній. І також на політичній арені ми теж будемо відчувати максимально викриття того, про що ми давно не здогадувалися інформаційно. І оці такий детективний такий запах є. Крім цього, пам'ятаємо, стан здоров'я на першому місці. Фізичних навантажень дуже багато, не докладаємо. Системні якісь навантаження можемо розпочинати саме в це затемнення. Тобто, наприклад, піти в спортзал або зайнятися своїм тілом, піти на діагностику якраз дуже влучно. Але перевантажувати себе, робити хаотичні якісь навантаження на себе і бути от в такому хаосі подій, ситуацій, все це розрулювати одночасно, брати на себе забагато, одразу в коридорі аукнеться тим, що може бути певна психосоматична реакція організму, яка вас просто засадить вдома, аби ви все ж таки взяли ось цю ліниву позицію поспостерігати за всім, що відбувається. Поставте лайк, якщо вам цікаво, перевірте, чи ви на мене підписані, і наступна частина відео буде для кожного знаку персонально.
В цьому відео ми розберемо для кожного знаку зодіаку, який буде мати вплив власне суперлуння і затемнення місячне в знаку Діви, яке відбувається 14 березня 2025 року. Тож, про його вплив в першій частині цього відео, а зараз про вплив індивідуально на кожен знак зодіаку. Тож, щасливчики овни, так, отут скажу відверто, що для вас питання здоров'я та змін по здоров'ю, закриття якихось попередніх діагнозів, попередніх якихось недомагань, визначеність приходить. Причому цікаво, що ви можете це навіть не провокувати, але давня історія по питанням здоров'я, а часто про вагу тіла, про те, як хочеться привести форму, попереднє якесь захоплення спортом може повертатися і додавати вам сферу здоров'я, краси певних імпульсних різких змін через ваші рішення, які накопитилися, ну, доволі довго копились. Тельці, для вас, щасливчики, будуть зміни у фінансовій темі, можете дійсно щось купити зараз значиме, просто себе, вам, тельці, немає сенсу себе стримувати. Ви в будь-якому випадку натворите <laughs> дуже багато всього. Тому дійсно накупите, може бути шопінг, може бути імпульсна інвестиція, може бути щось значиме та велике, і воно прибуде до вас і потім примножиться. Дивіться, до чого у вас тягнеться серце. Тобто, звісно, зараз не треба нашопитись і купити все, а тільки от те, що ви вже давно колись хотіли, але відклали і, може, відмовились від своєї мрії. Близнюки, для вас теж програється доволі ефектно це затемнення, і це повнолуння більше зачіпає у вас тематику комунікації з людьми через фінансову тему, тому можуть бути якісь виясняння стосунків, щось на тему фінансів, може доведеться потратити забагато, може щось купити, але ви будете взаємодіяти з людьми на такій ноті, що вас будуть змушувати до певної інвестиції, до вкладання грошей, вимагати, можливо, навіть гроші, обережніше з цією темою. Раки, для вас взаємодія з комунікацією з людьми, звісно, складається краще, ніж у близнюків, але маєте розуміти, що зараз до вас йдуть нові люди в коло оточення. Для того, щоб їх прийняти, потрібно, щоб в них було місце. Багатьох доведеться відсіяти. Зараз ви завершуєте програму в стосунках за попередні роки і приводите в своє життя нових людей. Тобто будуть шанси на знайомство, причому дуже дивних знайомств. Впевнена, що ви згадаєте це відео, коли до вас підійде хтось, або десь напише, або десь проявиться зовсім несподіваним дивним шляхом. Пам'ятайте, вплив урану тут на вас сильний, несподіванки, сюрпризики. Леви, для вас комунікація теж йде про гроші, але тут може виникнути бажання змінити роботу через те, що хочеться більше фінансів, змінити якісь фінансові відносини з кимось, підняти ціну своїх послуг, поміняти все, геть плюнути і почати з нуля, і вкладати як інвестицію в себе для того, щоб більше заробляти. Хтось піде на якесь навчання, хтось докупить собі якусь апаратуру в дім, на робоче місце, щоб це давало вам в майбутньому гроші. Тобто тут така зав'язка на майбутнє.
Діви, вас стосується це найбільше, особливо дів, народжених з 12 по 22 вересня, вас прям сильно зачіпає, у вас є певне обнулення. У вас кожна сфера, зовнішність, імідж, самопочуття, тобто здоров'я, графік життя, ритм, позиціонування, стосунки з людьми, самооцінка, все це переживає глобальну трансформацію. Уран дає ефект невідомо звідки йдуть випробування ваших особистих кордонів. Тримайтеся, бо ехо минулого на Діві дуже-дуже сильно має вплив. Терези. Тут, звичайно, у вас є таке подвійний ефект завершення. Ви дуже багато з чим прощаєтеся саме конкретно по цьому затемненню. І фактично деякі люди можуть йти з вашого життя, назавжди видаляючись там з спілкування з вами. Вам може здаватися, що ви це не контролюєте. Але все, що зараз пропадає з вашого життя, воно дає місце чомусь новому в майбутньому. На протязі 1,5 років у вас буде оновлення в тій сфері, де вас зараз будуть втрати. Скорпіони, для вас цікаво, тому що тут є комунікація через людей, тут є такий ефект посередництва. Ви можете виступити посередником між іншими людьми для їх кармічного зв'язку. І це цікаво, бо це така доленосна місія. Ви прям відпрацьовуєте її як кармічне завдання. Тому ви, якщо вас хтось через вас когось шукає, ви в стані допомогти. Далі стрільці. І стрільці борються за свій статус. І, до речі, багато хто, знову ж таки, в темі здоров'я. Наприклад, може знятися якийсь діагноз, може з'явитися якесь, не знаю, якийсь новий ваш статус, можете там, наприклад, документально стати на якийсь облік. Може бути таке, що вас кудись перенаправлять, наприклад, на якусь діагностику чи діагнози. Але не переживайте за це і не хвилюйтесь, тому що фактично для стрільців це як такий завершальний етап, аби визначитися, якщо довго щось не могли зрозуміти, що з вами відбувається, зараз іде визначеність. Тобто, коли є визначеність, є в майбутньому план, як це подолати. Також тут може програтися як тематика, що ви впливаєте якось штучно на документи, які дають вам статус. Тобто можете, наприклад, якось фінансово пушити, заставляти життя швидше дати вам певний статус. Козироги. Цікаво, тому що у козирогів відкривається тема нових знань і навчання, і може прийти от просто від там реклама, яка з'явиться, яка вас захопить, це ваш напрямок, вам захочеться розвиватися і навчатися чомусь новому. До речі, не факт, що це справа вашого життя, але нові навики вам знадобляться. Водолії, питання фінансів і чужих фінансів тут можете брати в кредит, можете інвестувати в щось таке, що довго треба буде вкладати гроші. Тут започатковується тематика, яка буде вимагати від вас фінансових вкладень та інвестицій протягом півторарічного періоду ще. Може, підете десь там на навчання і доведеться платити за навчання, може, візьмете кредит там на автівку і виплатите протягом 1,5 року. Навіть якщо берете на інший термін, знаєте, ви справитесь за 1,5 року. Рибки, тематика сімейна, тематика партнерська, тематика кохання, виясняння стосунків, ретроспективи попередніх партнерів. І тут виясняння з колишніми, тут палкі розмови з нинішніми шанувальниками, тут визначеність в особистому житті, яка вже по факту від вас не залежить. Тобто просто провокує вас до певних серйозних розмов та рішень. Сфера партнерства тісного. Воно стосується особистого життя в першу чергу і, звісно, партнерів, які вам приносять задоволення, наприклад, якась подруга, друг, які дійсно для вас там мають певний сенс в житті і важливу роль відіграють. От ця сфера буде зараз трансформуватися через нові кармічні доленосні рішення. Я бажаю вам всім перенести це затемнення якомога легше, тому що воно справді відображається на фізичному стані. Але мені здається, що все ж таки весняна хандра зовсім скоро пройде. І буде у нас привід для того, щоб... Бо буде вскриватися дуже багато інформації, буде дуже багато доленосних взагалі палких ситуацій. Це затемнення на земній стихії, і воно, звісно, зачіпає тельців в удачному ключі. Пам'ятайте, Україна – це телець. Тому зараз відбувається щось, що має ефект фортуни. Пам'ятайте ось цю карту колесо фортуни, яка може покрутитися в різну сторону, в залежності від того, в кого в житті, в руках ось ці карти фактично. Тому я вас закликаю підписатися, якщо ви ще цього не зробили, ставити лайки, залиште в коментарях, чи ви діва, <laughs> чи який ви знак зодіаку за сонцем. Але пам'ятайте, що тут знак Луни має великий сенс, і подивіться, як вам відгукається прогностика по знаку Луни. Тобто, якщо ви за Луною діва, то це просто про вас. Якщо ваш лунний знак інакший, теж продивіться собі в цьому прогнозі, як це вас зачіпає. І поєднуйте два значення в одне. Для чого це потрібно? Тому що дуже значимі суперлуння, коли Луна дуже близько до Землі, максимально впливають на кожного з нас. І оскільки Луна так близько, то не враховуючи лунний знак, це просто, ну, дуже вузько ми дивимося на прогностику, на таке колосальне доленосного впливу подію, як затемнення повнолуння в знаку Діви, яка починає новий цикл затемнень і дуже близько нас наближає до нового астрологічного року, який ось-ось-ось вже несеться через кілька днів.